Запрошую тебе в трьохкімнатну квартиру, яка знаходиться у місті Калинівка. У нас тут передпокій, є така стіночка шафа-купе. Проходимо далі. У нас тут санвузол. Санвузол у нас роздільний, туалет, є лічильники на водичку, ванна кімната. Запрошую тебе на кухню. Наша кухня облаштована меблями, є рукомийничок, газова плита і дуже важливо, що є газове двоконтурне опалення. Холодильник. Зала у нас є стінка, столик, диванчик, два крісла, металопластикові вікна у всіх кімнатах поміняні. Вихід у двір, дуже гарний тут у нас дворик, затишний. Запрошую вас у спальню, одна із. У нас тут диванчик, коврик, у нас тут є кладова, де ви можете зберігати речі. І проходимо ще в одну спальню. У нас тут є розкладний диванчик, кімнатка гарна, охайна. Запрошую тебе зателефонувати мені, домовитись про перегляд. Вартість даної квартири у нас сорок вісім тисяч доларів з торгом. Залишається в квартирі абсолютно все. Чекаю на перегляд і на угоду. До зустрічі!